Кишенькові плани?
Так, е, значить, Максим, давай бери цього, бери сюди е, Ігор, Андрія Тарасовича, Андрія Ігоровича.
Так. А хай його
Сідайте, беріть крісла, ми зараз розпочнемо, нам тут швиденько два питання. Фу, так, так, так. Ви тут розділили?
Так, все поговорили.
А Герасюк ще був там чи ні?
Ну, ми разом з ним. Приїхали разом, що на комісії теж.
Хлопці, що за неповага до комісії, хлопці? Андрій, ходи раз, два, та й потім будеш собі вирішувати. Е, сідай, бо то якраз почнемо з того, що...
Але то якісь питання чисельності, то воно перенеслося з минулого разу чи то нове?
Ну, ну, ну.
Знаєш? Нове?
Е, шановні колеги, починаємо роботу нашої комісії. Завтра сесія. У нас з попереднього порядку денного було питання, що стосувалося Таркому, що стосувалося майбутнього розвитку, скажімо, сільського господарства по Таркому в частині, я так розумію, і великої рогатої худоби, так?
Так.
Ось, ну, десь Андрій Ігорович тоді мав зауваження, що проект рішення був е, неправильно е, сформований, оскільки йдеться про перспективу фінансування об'єктів як характеру капітального будівництва, так і характеру всіх поточних витрат, які будуть супроводжуватися. Тобто, а це різні рахунки, різні кведи. І стало питання, щоб ми не розглядали в попередньому порядку денному сесії, а тут хлопці зустрінуться, відкоригують це питання. І наскільки я мав можливість на нараді, в тому числі з міським головою, спілкуватися, ну, після тої поїздки, яка відбувалася в Австрію, голова сказав, що це знову ж таки якби закид на перспективу, щоб можна було з тої сторони очікувати інвестицій, допомоги і так далі. А та сторона хоче глянути, а що ми з свого боку можемо. З свого боку зробили таке рішення, я кажу, яке сьогодні фінансово, ми розуміємо, не підтверджено, тому що коштів поки що у нас на двадцять шостий рік саме по цьому питанню немає. Але так як для майбутніх інвесторів європейців ми мали би хоча б можливість показати, що ми готові співпрацювати, що ми хочемо займатися цим напрямком.
Ви пам'ятаєте, там стояло питання навчання якби, кадрів, так, для сільського господарства. Ну, якби то така дуже перспективна тематика, але як завжди грошей у нас обмаль, тому намагаємося мати по різних напрямках багато різних проєктів рішень з підтримкою сесії, що ми свідомі того, ну а може, як я завжди кажу, може щось вистрілить і можна буде за щось зачепитися. Андрій, прошу, Максим.
Я коротко поясню. Ми <clears throat> спілкувалися з юристами, з фінансистами.
Давай.
Внесли, <clears throat> внесли ряд сам паспорт програми. Ініціатором є Дрогобицька міська рада, розробником і відповідальним виконавцем ка пе фермерське господарство «Триком», головним розпорядником департаменту міського господарства. Кошти передбачені в сумі двадцять п'ять мільйонів. В останньому <clears throat> абзаці програми ми, ми чітко вказуємо, що коди програми класифікації видатків та обсяги фінансування визначені в бюджетній Дрогобицької міської територіальної громади можуть змінюватись під час бюджетного року на підставі рішень виконавчого комітету та рішень сесії про внесення змін до бюджету Дрогобицької міської територіальної громади. Станом на сьогодні ця програма йде по загальному фонду, оскільки бюджет розвитку ще не прийнятий і капітальні вкладення ми не знаємо, бо немає ні проекту, а ми розуміємо, що треба внести в систему ДРИМ, а тоді може бути якесь фінансування. Але так як ми тоді були на нараді і голова заявив, що саму проектну документацію австрійці готові взяти на себе, але хочуть бачити якісь з нашої сторони коди, ну, рухи.
Рух.
Тому, тому виносимо сьогодні програму в, в, ну, в, так, в, такому, в такому форматі. За департаментом залишаємо координацію діяльності щодо реалізації програми. Фермерське господарство зобов'язане забезпечити відкритість, прозорість та документальне підтвердження усіх операцій, що виконуються в рамках програми. І десь так, що більш-менш страхуємо комісію, та, що яка приймає, не до кінця все розуміє.
Думаю, що хвилин десять.
У разі встановлення порушень ка пе зобов'язане повернути до бюджету кошти, використані не за призначенням.
Добре, я перезвоню.
Все остальне це десь є напрацювання обласної військової адміністрації, ну, загальний формат. І в самому є заходи, які прописані, так, і в рішенні, оскільки це більше програма стосується фінансів, так, то в останньому пункті ми змінили рішення і контроль за виконанням рішення покладаємо на бюджетну комісію з планування фінансів, цінової політики та інвестицій Романа Байзик.
Чи знає та комісія?
Зараз буде знати.
Зараз підете на ту комісію.
Не Гнайко.
На другу.
А нехай паралельно йде з нами. Е,
Ну, вони, вони і так були контролюючі комісії.
Добре, а скажіть тоді ще одне таке питання. Ну, ти мав якби ті витрати е, покласти на дві речі, так? Капітальні витрати і поточні.
Станом на сьогодні ми в заходах програми вказуємо, оскільки
Ще раз, коротко, тільки капітальні витрати.
ні, і, і, і такі витрати.
Ні? А як тоді ти об'єднав це одним рішенням?
А, а ми їх, ми їх розділили, є додаток.
Зрозуміло, ти там квеки прописав на то і на то, так?
Ми їх розділили станом на сьогодні капітальні, ми, ми вписали в заходи капітальні роботи, але оскільки ми їх не можемо планувати, бо немає ні проекту, і не внесено в систему ТРИМ, і не затверджений бюджет розвитку.
Так. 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 Ну.
Тому станом на сьогодні воно десь розглядається в частині загального фонду. Що ми можемо зараз профінансувати? Якщо станеться так, що австрійці і будуть передбачені кошти з е, не загального, з бюджету розвитку, тоді ми сесією і рішенням виконавчого комітету внесемо зміни в цю програму і пропишемо ще цей код на капітальні видатки.
Товариство, чи є питання до доповідача?
Добре, а наскільки е, про- програма на які роки розроблена?
На двадцять шостий рік.
На двадцять рік.
Станом на сьогодні на двадцять шостий рік.
На двадцять шостий рік? Немає чи- добре. А, і друге питання, а яке е, обсяги співфінансування?
Обсяги співфінансування не станом на сьогодні не, не передбачені, оскільки це є програма, скажімо так, намірів. Якщо у нас буде прийнята ця програма, тоді наступний крок, скажімо так, пас на австрійській стороні, вона має розробити в першу чергу проектну документацію і після цього будемо далі рухатися.
Що ми не бачимо, ви кажете, там говорите про обласну адміністрацію. Тобто я так думаю, що і має бути так, як і область, місто і, і австрійці. Нема такого розподілу в відсотках.
Станом, станом на сьогодні австрійці дивляться, чи ми готові і міська рада готова взяти на себе якусь частину відповідальності. Якщо вони побачать, що ми готові, тоді вони е, віддають свою практичну базу і виготовляють проектну кошторисну документацію, а далі вже вона буде окремо все розглядатися в процентності спів, спів, ну, фінансування, співвідношення фінансування.
Богдан, я думаю, що от, що стосується твого запитання обласної адміністрації, що тут тільки якби, політичні вершки. Тобто щось вигорає десь, значить, там була задіяна адміністрація, яка займалася питанням про просування таких інвестицій. І більше, ні менше. Нічого вони не дають з області, хіба би під великі якісь дружні стосунки.
Тут є
Нікому нічого не дають.
Тут може бути фінансування Меденицької ще з референдуму.
Якщо так, якщо так.
Ну, я нічого питаю, я вже не хочу так конкретно казати, тому що це зовсім друге О Т Г, а ви підтягуєте навчальні заклади, які не є у вашій структурі.
Я задав питання, чому десь воно так, та, і десь була знову така відповідь, що Роман Миколаївич говорив, що вони хочуть бачити співпрацю між муніципалітетами.
Правильно. Я Богдан тобі поясню. Наприклад, зараз вийшла з пропозицією Dream, Щоб ми Стрий, Трускавець і Дрогобич, всі три різні, як ти кажеш, територіальні громади, започаткували спільний проект, наприклад, по водопостачанню, водовідведенню. Свого роду база, проект чи група, яка би мала створювати ту всю документацію, одна, але для кожної громади поокремо. Хтось каналізація, хтось воду, хтось ще щось. Так? В такому випадку це носить в Європі новинку, що це ніби сумісність муніципалітетів різних. Так? Плюс стверджується те, що якщо одна група керування проектом, це з три громади скидаються, фінансують їхнє утримання, їхні зарплати і їхні напрацювання.
Ну так, я це розумію, коли три громади.
Розумієш? Тому зараз, тому зараз воно так починає ніби вирисовуватися, щоб було перспективно. Не можу тобі більше нічого сказати. Ми, якщо таке підпишемо між Стрийом, Трускавцем і Дрогобичем, що стосується комунальних підприємств.
Ну так, ну у вас є багато спільного.
Ні-ні, Одеса, вони по водоканалу, розумієш?
Я маю на увазі, бо що спільного.
Е, Стрийський водоканал хоче те, Трускавецький те, Дрогобицький те. Тут, якби Меденичі хочуть когось навчати, аби їм помогли фінансувати.
Ну так.
Тобто спеціалістів сільського господарства. Дайте гроші, ми будемо вчити. Ну, я так собі.
Ну, я то розумію, я тому, тому і запитав.
Що там? Олег.
Та, ні, та капітальні, то я просто, ну, дрім, я так розумію, капітальні
Е,
Капітальні
ремонти, вони не можна і в дрім не давати. Ну, це зараз я вже по своїм ремонти.
є, є
Будівництво, реконструкція нове, бо такі входять в дрім, так?
та будівництво, реконструкція та і капітальні ремонти, які більше п'ятдесяти мільйонів.
А.
ну, є економіка, зайди, вона тобі все розкаже. Це.
Ні, та я вже ж тут.
Це те, яке потребує зовнішнього фінансування.
Е, чи є ще питання? Чи є ще питання, товариство? Нема питань. Прошу підтримати даний проект рішення, а там Бог добре. Хто за те, щоб підтримати проект рішення?
Питання хіба в грошах буде.
Ну, Богдан.
Це буде, це буде станом на сьогодні в бюджеті коштів немає, програма буде фінуправлінням завізована із зауваженням, а там далі Роман Миколаївич каже, Бог добре.
Де ті гроші? То на рік гроші.
Ну, можливо, закінчиться війна.
Я тому питав, я тому і питав, на який рік, на двадцять шостий.
Програма носить більше такі характеру наміру і політично, і десь удар на австрійську сторону, щоб вони, бо вони, коли була зустріч, сказали, що ми оскільки з С Н Д хотіли, ми ніколи не мали руки ніг.
Політично нам.
Дайте якийсь перший крок, що ви готові, а після того ми будемо далі.
Почули. Добре, товариство. Прошу висловити свою, свою бачення шляхом голосування. Хто за те, щоб підтримати, голосує. Шала за, Звір за, Майданюк за, одноголосно. Е, Володя, ти ж маєш своє питання, так?
У мене ж, ні, у мене ж, у мене ще буде одне питання, якщо можна.
Дай ручку. Я маю.
Нехай Володя прочитає.
Я маю. Ну, ну.
Якщо Олег Станіславович, читайте.
Тебе яке, яке в тебе питання?
Ми, ми минулої комісії приймали функції замовника. Так, станом на по парку.
По парку.
Станом на сьогодні ми розробили програму, вона зараз
Да.
Він вже поїхав, а він, він просив, той чекає.
юристи на перевірці і проходить візування, щоб не затягувати, програму звучить так. Про затвердження програми співфінансування реконструкції скверу Івана Франка між вулицями Лесі Українки та Івана Франка у місті Дрогобичі Львівської області. Ми в програмі прописуємо, що виготовлення П К Д і реконструкція самого парку буде відбуватися п'ятдесят на п'ятдесят з тими людьми, які просять десь сервітут і, скажімо так, встановити тут до, до їхньої ділянки під'їзд, а вони готові вступити п'ятдесят відсотків до реконструкції парку і на виготовлення П К Д на реконструкцію. Тому що вони на, на, на п'ятдесят і реконструкція парку так само відбудеться п'ятдесят на п'ятдесят.
Ще раз. Проект робите п'ятдесят на п'ятдесят? п'ятдесят на п'ятдесят, так? То буде проектом рішення це передбачено.
Це програма, яка буде все в програмі передбачена, зараз хіба юрист зачитає, чи немає якихось зауважень. Завтра на сесії я більш детально повідомлю.
Ну, а ти сьогодні будеш на е, погоджувальній раді?
Буду обов'язково.
А що буде погоджена рада?
Би ти там записався. Так, треба.
А? А запише протокол, я не знаю, чи вона потім, ну, що нам протокол скласти, якщо тої програми немає.
Що, Богдан Іванович? Що? Ну дивися, на, а дівчата потім пишуть протокол, виходячи з, з прямого ефіру.
З того.
Їм просто. Вони собі включають прямий ефір і вони записують е, протоколи.
Так.
Я не переживаю, я підписую, бо вони звідси, е, тут ніхто нічого не скриє. Богдан, є питання?
Ну, які питання?
Е, скажімо так, голова десь на наступний рік е, дав задачу, що це має бути частково рік парків, так, ну він так назвав рік парків. І ми, в принципі, в департаменті вітаємо, що якесь співфінансування, чи так само було на виготовлення того П К Д, оскільки це є полегшення для бюджету.
А коли був рік водоканалу?
Ну, і
Що зреалізували? Можеш сказати, як директор департаменту?
мене не, мене не було ще департаменту.
Коли був рік, ти був ще там, який був рік водоканалу? Добре, я не час не хочу затримувати. Значить, то буде внесено з голосу, і ти мені даш, якщо я буду на доповідати.
З голосу на, на... Так, я
Хоч ти підеш доповідати. Е...
Я щось кажу, а що голосом буде ще рік парку?
Ні, та не рік парку, реконструкція парку.
Ні, про програму. Співфінансування п'ятдесят на шістдесят.
Олег, Олег Майданюк.
Е, чуєш, а ми будемо якусь про, про, перелік дивитися, які там будемо знати, хто що буде на другий рік робити, нічого.
Е, дивіться, капітальні видатки ми однозначно винесемо так само, як минулого року на, на комісію, та, і спільно там попередньо узгодимо, внесемо свої пропозиції і затвердимо, так, бо по кому, по, по ким ми будемо рухатись.
Питаюся, чи буде.
Стосовно переліку поточних ремонтів Т В п'ятдесят, сто, ми не можемо їх передбачити, бо вони, ну, якісь загальні великі поточні ремонти теж підготуємо в рішенні.
Андрій, давай ми закінчимо твій порядок денний, бо, бо нас
Добре, ні, добре, добре.
Просто питаюся.
питати.
Олег Євгенович, просить директор департаменту з голосу, оце, що він озвучив, що буде стосуватися вже конкретності реконструкції парку.
Угу.
Я поставлю зараз це на голосування, протокол буде написаний. Прошу визначитися вас шляхом голосування. Хто за те, щоб фінансування п'ятдесят на п'ятдесят відбувався подальші кроки щодо реконструкції цього парку, прошу висловити шляхом голосування своє бачення. Хто за? Шагала за, Звір за, Майданюк за.
Я ще одну репліку дам, оскільки буде виноситися, мабуть, на завтра сервітут, та? І щоб воно йшло все паралельно одне з одним рішенням. Я думаю, що ми в програмі пропишемо, що в разі невиконання буде скасований сервітут. Навіть воно не було в силу обставин, правда, неправда, ми їм завізували технічну документацію. Але коли ставили візу, вказали, що при будь-якій умові, при будь-чого цільове призначення даної земельної ділянки не змінюється.
Мова йде про ділянку.
Про технічну, про той, той під'їзд, який там є проплановано загальному.
Я зрозумів про ту, про ту проблему питання, що не там.
Так, третє питання. До нас на, дякую, до нас на комісію прийшов керівник СМУП.
Дякую. Я ще на бюджет.
Два слова, почекай.
Я на бюджет.
Я зачитаю. Значить так, маємо щодо програми. Пункт один два порядку денного.
Як вийдеш набереш.
Зараз, зараз, закінчую. Що стосується порядку денного, пункт один два про затвердження програми відшкодування витрат на здійснення поховання померлих, загиблих учасників бойових дій, військовослужбовців та осіб з інвалідністю внаслідок війни. К П Служби муніципального управління Дрогобицької міської ради на двадцять шостий рік. Прошу вас.
Тут ніякої політики, вся практика. п'ятсот тисяч попередньо. Е, За п'ятсот тисяч двадцять шість поховань на сьогоднішній день.
Можна виконати, так?
Так, труна, хрест, всі і яма і так далі. І плюс катафалк везуть до Львова і це. Ну, така програма, департамент, контроль за департаментом і ка пе СМУ виконує.
То десь двадцять тисяч на одну особу, так?
Так, так, дев'ятнадцять з копійками.
То, то, то немало.
Дивіться, це на сьогоднішній день програма затверджується. Скільки буде і який час буде, ми не знаємо. Та, дай Бог, щоб швидше, ну, не виходить.
Дай Бог, що менше було, але але то воно є.
Так, але є, що є, і так, так.
Олег Іванович, які питання є до доповідача? Богдан? Нема. Ставлю на голосування. Прошу підтримати. Хто за? Шагала за, Звір за, Майданюк за.
Дякую.
Дякую, хлопці, і йдемо по своїх роботах.
Дякую вам.
Іра!
Ірина, хай вона виключить, будь ласка.